Друзі, вітаю! Дуже оперативна новина. Росіяни влаштували пожежу на Запорізькій атомній станції. Зрозуміло, що це все пов'язано з подіями в Курську. Росіяни намагаються нас шантажувати, росіяни намагаються шантажувати Захід, влаштовують ось такі попередні акції, типу «дивіться, що ми можемо зробити». Але це не привід згортати все те, що ми робимо, це привід прискоритись і Заходом натиснути на Росію. Росія намагається вести себе як типовий терорист. Зрозуміло, що коли в тебе в партнерах Хамас, коли в тебе в партнерах Хезбула та Іран, ти ведеш себе точно як вони. Але якщо Україна йде захвачувати російську атомну станцію для того, щоб звільнити свою, то Росія підпалює нашу, шантажуючи вибухами і розповсюдженням радіації по Україні та Європі, ну, себе вони не рахують, от, тільки для того, щоб далі тримати окуповану територію. Давайте зараз це проаналізуємо. Є свіжа заява Зеленського, є начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко, є свіжа інформація. Зараз це проаналізуємо. Підпишіться на канал і зробіть донат, нам 100 тисяч залишилося, щоб закрити поточні потреби. Далі будемо стріляти по російських НПЗ. Тому картка банка PayPal закиньте. Президент Володимир Зеленський заявив, що російські окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції, електростанції Енергодар. Фіксуємо з Нікополя, що російські окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції. Наразі показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальна ситуація не є й не може бути. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу України і всієї Європи по світу. Чекаємо реакцію світу, чекаємо реакцію МАГАТЕ. Росія повинна за це все відповідати. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальної та повної безпеки, говорить український президент. Перед цим начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко заявив, що ЗАЕС працює у штатному режимі. Росіяни, ймовірно, підпалили в градирні автомобільні шину у великій кількості. За неофіційною інформацією, отримано від джерел з протилежного берегу, росіяни підпалили градирні автомобільні шини в великій кількості. Можливо, це провокація або спроба створити паніку в населених пунктах на правому березі колишнього водосховища. Наразі ЗАЕС працює в штатному режимі. Дуже важливо, не сіємо паніку, наскільки це можливо в умовах окупації. Заспокойтесь, будь ласка, пише очільник району. Далі є росіяни.
Є їхні офіційні медіа, які повідомляють про те, що пожежа, власне, сталася після того, як Збройні сили України, виявляється, <laughs> атакували Запорізьку атомну станцію, що виглядає дуже смішно і тупо, ми жодного разу не стріляли в сторону станції. Але вони намагаються зараз це продати, типу, ми атакували свою станцію. Ну, це спроби грати із Заходом однозначно. Вони за тиждень так і не змогли вибити нас із Курська. Вони не змогли нічого запропонувати з точки зору контрспецоперацій, тому що росіяни люблять випити і поспати. Ну і зараз вирішили включити ось цей ядерний шантаж. Знову ж таки, чи був би це ядерний шантаж без Курська? Був би. Вони кілька разів його і так проводили. Тільки ми їх десь штрикаємо, вибиваємо з території, одразу будемо зривати ядерку або бити ядерною зброєю по Україні. Просто якась мантра тотальна відбувається в росіян, тільки вони програють, одразу починають включати ядерний шантаж. Неважливо, тому що Guardian вийшло з документом про те, що і заявою про те, що насправді операцію в Курську ми планували, повідомляючи про Захід, планували разом, тому вони все знали, Британія знала, Захід знав, тому зараз звинувачити в Україну, що ми зробили щось несанкціоноване, не варто. Українці все роблять правильно і нас Захід підтримує. Підтримує і в тому, що наші зловили добрий пучок кадирівців. Ну, от ахматівці сидять зі зв'язаними ротами. От, ахматівці зараз дуже, дуже хочуть домой, обмінять, пожалуйста. От, і це насправді дуже гарна ситуація. Це обмінний фонд для того, щоб повертати наших полонених Збройних сил України, потужних воїнів, які сьогодні під тортурами в їхніх в'язницях. До цих ніхто пальцем не торкався. Ми готові зараз все це показати. Є відео, Україна показує, що з ними все в порядку. От, і це якраз таки історія про те, що Україна веде війну за всіма правилами. Ніхто їх не каструє, ніхто їх не мордує, ніхто з них шкуру. Але Захід не має жодних питань до України ні по Курську, ні щодо поведінки з полоненими, ні щодо поведінки на атомних станціях. І зрозуміло, що Захід бачить, що ніхто туди не стріляв, а росіяни просто влаштовують чергову провокацію. Ось така, друзі, оперативна інформація. Напишіть в коментарях просто свою думку про Путіна і цей ниций, підлий, дешевий шантаж. Підпишіться на канал і дуже прошу, давайте дозакриємо збір. Ви бачите, наскільки зараз важлива кожна гривня, яку ми передаємо на фронт. Ворог лютує якраз тоді, коли відчуває, що програє. От зараз треба його перетиснути. Найтемніше завжди перед світанком. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.